Всім привіт! Я Олексій Терещенко, ви на моєму каналі, і це відео про один із сервісів SE Ranking, який я використовую в повсякденній роботі, але в цьому відео ми розберемо перші кроки в цьому інструменті, як зареєструватися, як поповнити рахунок, як почати користуватися їм і які є певні особливості цього інструменту, плюси та мінуси. Що ж, а перед тим, як ми почнемо, прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові відео, які виходять кожен тиждень. Також пишіть в коментарях, якими ви ще інструментами користуєтеся, і також ваші побажання по покращенню контенту. Я залюбки буду з вами комунікувати. Що ж, поїхали. Так, лінки на всі інструменти, які я показую, я завжди залишаю під відео в описі, тому переходьте одразу, там зручно нажимаємо на лінку, попадаємо в інструмент і одразу нажимаємо зареєструватись, тобто ви попадаєте, по суті, от на лендінг, нажимаєте Start Free Trial, я теж нажимаю Start Free Trial, от, і попадаю на одразу тут таке віконце, і мені тут показує, що мені не потрібно для тріалу, тобто для безкоштовного користування певний ліміт там є, але безкоштовне користування аккаунтом не потрібна картка, тобто не треба зараз нічого підв'язувати, нічого платити. Ви вводите тут свої дані, вигадуєте почту і вигадуєте пароль. Нажимаєте старт 14-денний тріал. Також можете зайти по Гуглу або LinkedIn, якщо це англійська версія, тут дивіться, тобто можна змінити версію, і якщо це українська, то тут, на жаль, пропаде можливість заходити по LinkedIn, але є по Google аккаунту, а також враховуйте, що тут вони пишуть в англійській версії, що бізнес-емейли дають більше переваги, тобто якщо ви зареєструєтеся на емейл вашої компанії, наприклад, там SEO, собака, там якийсь домен ваш, тобто не Gmail аккаунт, а там далі йде там site.com якийсь ваш, то вам дадуть більше лімітів, які тут вказані, і ви можете на цьому трошечки, ну, скажімо, зіграти. А в українській версії, на жаль, чомусь не дає такого, але я не знаю, може це така акція для іноземців. <laughs> Коротше, неважливо, заходимо на Google, я реєструюся своїм там іншим аккаунтом, покажу вам, як працює trial з нуля, щоб ви розуміли все покроково. Тобто ми зараз пройдемо цей шлях разом. Попадаєте на такий екран, де вас одразу вітають, кажуть, які основні інструменти тут використовуються. Тобто ми можемо додати свій сайт. Я покажу це в інших відео, але щоб просто знали основний функціонал, тут додається свій сайт, він проходить перевірку, і далі ви можете використовувати певні інструменти з своїм сайтом, тобто робити аудит сайту, свої позиції свого сайту теж чекати, перевіряти. Можете дивитися позиції, можете дивитися кейворди інших, ну, взагалі всі кейворди, тобто ваші семантичні ядра. Також веб-сайт аудит, це можна робити вашого сайту, тобто все це можна і навіть там багато чого іншого. Що ж, тут є певні налаштування, давайте по них трошечки пройдемося, по інтерфейсу потім. Значить, у вас є налаштування, ми переходимо, тут можна змінити мову. Ну, мені зручно англійською, давайте так. Тут, на жаль, до речі, української немає, є не дуже гарна мова, але якщо вдруг у кого там погано з англійською, то можете там трошечки попробувати. Тут із головного, що подивіться, First Day of the Week вам буде в звітах або в інструменті там з Monday починатися, з понеділка чи з неділі, тобто враховуйте це, бо інколи ну, це налаштовується тут, інколи це трошечки бентежить, тому. Далі, юзери. Ви можете в trial версії додати до 3 юзерів, в інших версіях можете більше, і вплоть до того, що ви їх ще докупати потім можете, якщо вам вдруг потрібно це. От, знову ж таки, тут мої дані, тут я можу дивитися далі по юзерах, скільки проєктів, якщо є, і давати кожному юзеру доступ до проєкту, а також доступ до окремих розділів функціоналу вашого інструменту. Тобто, якщо, наприклад, менеджер буде дивитися тільки лінки, наприклад, да? От, або link builder. От ви додаєте link builder, link builder треба тільки backlinks, оцей розділ, то ви там потім галочками, ну, тобто клац у мене зараз ну, не можна, бо я ще не активував, але потім можна буде прям галочками наклацати, які саме розділи сайту цього інструменту ви можете йому дозволити, взагалі в нього прибереться все зайве, да, і він буде бачити тільки backlinks, наприклад, і там ще можна обмежити використання лімітів, тобто він не зможе з'їсти всі ваші ліміти, і також використання грошей. Ви можете прямо задати, що він там в місяць може там тільки $5 з'їсти ваших з рахунку, або якщо це там якийсь план загальний, то не більше там 100 лімітів в день. Тобто це Отак от, тут налаштовується. Далі ми йдемо в прайси, але от, щоб ви знали, де це знаходиться, я вам потім покажу, воно знаходиться в білінгу. От. Але у вас тут є зручна кнопочка See Price Plans, вона дає вам три варіанти. Наразі вони вже прибрали варіант, де можна було просто поповнювати рахунок, є тільки підписка, але, можливо, ви можете звернутися в підтримку і запитати, бо в мене на старих аккаунтах досі є можливість поповнювати аккаунт виключно на певну кількість лімітів і все, щоб не брати помісячно. Знову ж таки, звертайте увагу на підписку на рік, вона дає вам 20% дисконту, але ну, якщо вам вона потрібна, тобто можете так зекономити цих 20%. Також враховуйте, що до цієї суми буде додано податок, якщо ви платите, ну, як не фізособа, да, і в принципі там, кажуть, навіть фізособам, як і Google зараз платить, ви платите на 20%, так і тут ви будете десь 20% платити. Враховуйте це, це майже у всіх зараз інструментах впроваджено. Вам, скоріш за все, якщо ви бізнес просто, то вистачить і одного плану на там оці 60 євро, бо тут є 5 проєктів, цього вам з головою вистачить, тут є 500 кейвордів, вам теж повинно вистачити. Якщо ви великий бізнес, то можете сміло брати оцей план за 100-110 євро. А от тут навіть можна збільшувати кількість кейвордів. Тобто оцих перших двох вам повинно вистачати з головою, якщо ви не агенція. Тобто всіх даних тут майже є. Багато, ну, історичні дані по кейвордам і доменам в малій версії нема, але тут треба розуміти, навіщо вам вони, і якщо вони вам взагалі будуть потрібні, то беріть от цю версію. Далі ми йдемо, ну, тут Agency Pack, оцей якраз вам і не потрібен, в принципі. Але ви <laughs> все це можете докупати окремо. Тут можна порівняти по всіх-всіх-всіх параметрах, що вам треба, що не треба. Тут багато чого, скоріш за все, ви не розумієте, навіть і вам не треба, тому, ну, дивіться самі. Тут є, от я то, що казав, тобто окремо речі можна докупати за окремі гроші. І це дуже гарно, це той конструктор, який у багатьох сервісах відсутній. Тобто ми можемо прям брати, і от якщо вам точково треба от окремий ліміт на генерацію article, що я би це не брав, не радив би, бо ChatGPT це той самий, скоріш за все, підключили сюди. Але якщо зручно, щось там додатково, от вони там дають перевірки на плагіаризм, WordPress експорт, якісь там ще storage для ваших статей, аналітика і так далі. Тобто, якщо вам це ок, ви можете брати додатково до свого пакету, під'єднати окрему послугу. Якщо вам щось треба збільшити, якісь там От social media тут можна. Коротше, тут великий комбайн і навіть от так екстра всякі штуки, які вам потрібно буде, теж можна докуповувати вже конкретно за певний ліміт. Або зв'яжіться з менеджером <laughs> і погодьте, там, я думаю, дуже гнучко можуть вам налаштувати цей тариф. Але вам зараз для початку вистачить просто Essential цього тарифу. І на 14 днів у вас все одно тут безкоштовно і достатньо лімітів, щоб перевірити. Що ж, ви переходите, купуєте, далі у вас є основні розділи. Давайте пройдемося. Є ваші проекти. Коли ви додаєте свій проект, у вас він відображається отут от в дашборді. Далі у вас є по вашому проекту відкривається купа різних, ну, звітності, так сказати. Тобто є звітність загальна по проекту, є ваші позиції, є аналітика, якщо ви під'єднали Google аналітику. От, давайте я трошечки себе переміщу, щоб ви могли бачити. Так, у вас є Google аналітика і консоль, ви можете сюди під'єднувати. Ви можете дивитися своїх конкурентів, додати їх вручну, там штук 5, кажись точно, може навіть 10. Далі ви можете... Я вам можу показати на своєму. Ось. Наприклад, ось проект беру, і в мене проект, і я от бачу вже там позиції, тобто як він ранжується. Я бачу тут аналітику і трафік, тобто в мене підключена консоль, і я можу це побачити тут. От, наприклад, я можу це під'єднати. Тут до цьому проекту не під'єднано, але я можу це зробити. Далі конкурентів я теж, кажись, я сюди не додавав цей проект, але я можу це зробити тут. Секунду, загрузиться, ось, да. Тобто воно показує конкуренцію. От я, наприклад, цей проект на другому місці і є певні конкуренти. Я дивлюсь динаміку, можна вибирати різні дати, дивитися, по яких запитах, які конкуренти у вас, в якому там місці, топ-10, топ-100, різні пошукові системи і так далі. Можна дивитися певні інсайти, які надає інструмент, але я не користуюся цим, бо воно якусь там підписку далі хоче, але у мене, ну, не той формат, я і так все знаю там по проектах, але вам може бути корисно. А маркетинговий план можна тут робити, тут дуже багато чого є. Ну, в принципі, для тих, хто шукає якийсь варіант планування в SEO, я зробив по цьому окреме відео на моєму каналі. Переходьте, дивіться, і там є покроково розписаний план дій по SEO.
Є website audit, знову ж таки, можете тут дати йому команду запустити аудит, воно прогонить по всіх там помилках, яких там, і може вам, ну, або налаштувати це можна в налаштуваннях, щоб воно робило кожен там тиждень, місяць, наприклад. О, тут показує, що не так, в яких місцях, де у нас помилки і на яких сторінках це все можна передивитися. Далі у нас йде Backlink Monitor. Це беклінки, які на сайті ви закуповували, ви можете під'єднати Search Console або якийсь інший tool, або вносити вручну і моніторити, щоб ваші беклінки не відпадали, які ви закуповуєте, або взагалі дивитися, як вони там працюють. Page Changes Monitor – це у нас налаштування, де ви задаєте певні сторінки, і воно аналізує з певною періодичністю, які у вас там тайтли, дескріпшени, параметри різні, robots, H1, H2, контент, все це, і як воно змінюється з часом. Тобто, якщо була якась зміна, то воно підтягує і каже, ось в цей момент у вас, ну, там, воно раз в день, наприклад, перевіряє, і воно каже, що в цей день змінилися description, наприклад. От, і ви можете моніторити, якщо у вас багато сторінок і нема там, наприклад, якогось парсеру, яким ви це робите, або агенції, яка це моніторить, можете самі моніторити через цей розділ. Social media я не користуюся, але тут є певні чек-лісти, певні дії з social media, під'єднати можна все і використовувати аккаунти. Ну, тобто такий інструмент, загальний комбайн, яким можна користуватися. От. Також тут можна окремо просто в ресерчі аналізувати кейворди компетиторів, тобто от у вас є конкуренти, ви вбиваєте сюди, наприклад, вашого конкурента і дивитеся по ньому всю статистику. Далі, наприклад, ви можете кейворди шукати, аналізувати ваші кейворди, наприклад, там, я не знаю, от щось аналізував по Україні, от вибираєте, дивитеся, ось вам показує, що частотність там 2400 людей в місяць шукали в середньому за рік. От такі, ну це тканина, да? От такі є варіанти. По цих ключах ви можете зібрати оці варіанти, написати текст на вашу сторінку, і буде вам щастя. Дослідити конкурентів, які в видачі перші, наприклад, або подивитися ще більше, дослідити, яка динаміка по вашому сайту і інших конкурентах, навіть подивитися, які є обяви в видачі. Також Багато інших інструментів, які тут є. Також ви можете дивитися index status, можна дивитися, як індексується ваш сайт, але це за додаткові гроші. Вважайте на це. Також ви можете дивитися, які на прикладі там загруженої семантики, які є ну, volume, тобто це яка кількість по цьому ключу людей шукає, тобто якщо вам треба статистика глобальна, то тут дуже багато речей, тому беклінки можете дивитися, можете робити технічний аудит сайту, можете робити on-page аудит сайту. Тобто ті, хто розуміється, що і навіщо це, от, є навіть content editor, тобто багато різних інструментів, які можна, якщо ви in-house робите, то все в одному місці зробити. Якщо ви агенція, ви можете все в одному місці зробити. Подивитися, якщо ви самі свій сайт робите і хочете це відслідковувати, контролювати, ви теж можете це все робити в одному місці. Це дуже зручно і продуктивно. Також ви можете питати свою техпідтримку, вона дуже нормально спілкується швидко і українською, тому можете використовувати і це. А також дивіться інші відео по цьому інструменту у мене на каналі. Я вам буду дуже вдячний за лайки та коментарі. Побачимося з вами і успіхів вам в просуванні вашого сайту.